На Краматорському напрямку українські воїни минулого тижня відбили шістдесят п'ять атак в районах населених пунктів Григорівка, Калинівка, Новий Іванівське, Кліщіївка, Богданівка, Андріївка Донецької області. На Покровському напрямку українські воїни минулого тижня відбили двісті сорок атак російських окупантів в районах населених пунктів Калинове, Євгенівка, Новопокровське, Новоолександрівка, Сокіл, Уманське, Новоселівка Перша, Прогрес, Карлівка, Невельське, Яснобродівка, Нетайлове Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Георгіївка, Побєда, Парасковіївка, Костянтинівка, де ворог протягом минулого тижня завдав близько ста м, атак на е, позиції українських військ. На Времівському напрямку українські воїни минулого тижня відбили тридцять три атаки в районах населених пунктів Урожайне, Водяне та Старомайорське Донецької області. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили п'ять атак противника в районі населеного пункту Чарівне. На Оріхівському напрямку російські окупанти тридцять три рази атакували позиції українських воїнів в районі Роботиного та Малої Токмачки Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагалися вибити підрозділи Збройних сил України із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулого тижня російські загарбники здійснили двадцять п'ять безуспішних атак на позиції українських військ в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Протягом минулого тижня відбулось понад сімсот бойових зіткнень. Також російські терористи завдали загалом дев'ятнадцять ракетних ударів та триста дев'яносто дев'ять авіаційних ударів, зокрема застосувавши чотириста шістдесят п'ять керованих авіаційних бомб. Також російські терористи здійснили понад двадцять дві тисячі обстрілів, в тому числі близько сімсот шістдесяти обстрілів із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Світлано.
Андрію, чекаємо також на інформацію щодо кількості знищення ворогів та їхньої техніки. Про що можете нам розповісти?
Світлано, протягом минулого тижня протиповітряна оборона України знищила сорок два ворожих ударних безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один та сорок типу «Ланцет», одинадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, аеробалістичну ракету Х сорок сім, М два «Кинжал» та шість керованих авіаційних ракет. Авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня завдали ударів по шістдесяти восьми районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по двох пунктах управління, по шести артилерійських системах, по одній станції радіоелектронної боротьби, по двох радіолокаційних комплексах, по сімнадцяти засобах протиповітряної оборони, а також по пункту управління безпілотників та по трьох складах боєприпасів російських загарбників.
За минулий тиждень загальні втрати ворога склали: особового складу шість тисяч п'ятсот шістдесят російських окупантів, сімдесят сім танків, сто двадцять п'ять бойових броньованих машин.